Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо додому Господнього. Стояли ноги наші от ворот твоїх, Єрусалима, і доля з народом його, бо туди увійшли коліна, коліна Господні.
Найголовніше — це був патріот, і все його попереднє життя підтверджувало, що він готовий був піти на самі небезпечні ділянки для того, щоб визволити Україну, захистити всіх нас.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. До Господа взиваю скорботі моїй, вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправдивих, від язиків віків.
Ратний труд на фронті важкий.
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Ну, ніколи не уникав виконання відповідальних завдань.
Владико, прости беззаконня наші, святи з тими, що не бажають миру.
Загинув в бою. Це біля в районі там Лимана, Діброва, отам.
Я бажаю.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння почилого, убієнного воїна Олександра, Христе Боже наш, тобі славу воссилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Під Бахмутом я поранення отримав, під Бахмутом. Він мене з поля бою витягував. Ну, не боявся, як ти казав, був командиром е, другого відділення. Шкода, ну, цвіт нації вибивається просто.
Людина, яка завжди готова прийти на допомогу, щось підсказати, допомогти. Людина, яка з початку війни, з чотирнадцятого року, фактично стала на наш захист.
Ніколи не відмовляв, завжди міг підтримати розмову. Ну, його зараз, от, що нам, близьким, друзям і колегам по роботі, буде його не вистачати дуже сильно.
Його дружина Анна Цеплюк, тобто ми з нею знайомі. І коли ти бачиш, як хтось гине, і виявляється, що його родичі – це були найбільші рушії і двигуни в волонтерському русі. Розумієте, цей фактор. І стає більш так широке розуміння, що тільки тим, в кого є рідні на війні, та війна треба.